Найбільший у світі айсберг А23А знову застряг. Цього разу біля субантарктичного острова Південна Джорджія в Атлантиці. За цим гігантом спостерігають учені. Його товщина 400 метрів, вага майже трильйон тонн. За площею він удвічі більший за Великий Лондон.
Просто приголомшливе відчуття, коли перебуваєш поруч, бачиш перед собою стіну льоду заввишки 30 або 40 метрів, але згодом розумієш, що під ватерлінією є ще 300 метрів льоду.
It is completely awe-inspiring to be in the presence of. We sailed up within a safe distance of the iceberg, about 400 meters, 500 meters, when we encountered it, and you just see a wall of ice in front of you that extends up about.
Дивишся праворуч і ліворуч, наскільки сягає погляд, і в будь-якому напрямку бачиш крижану стіну.
А23А відколовся від льодовика Фільхнера майже 40 років тому. Більшість часу провів у морі Ведела, оскільки зачепився за дно. 2020-го почав рухатися. Торік у квітні ввійшов до антарктичної циркумполярної течії, найпотужнішої у світі. Однак невдовзі айсберг опинився під владою підводного виру – вихору Тейлора, і почав обертатися навколо своєї осі. Потім визволився, але тепер нова затримка.
It's not completely stationary at the moment, it's still rotating a little bit eastwards, and we think that it will probably eventually move from that position and head north into warmer waters.
Зараз він не повністю нерухомий, він трохи повертається на схід, і ми думаємо, що зрештою він зміститься і попрямує на північ у тепліші води.
Науковці впевнені, що А23А рухатиметься далі, бо тепла вода розтопить лід знизу і звільнить айсберг.
And it's not likely to collide with South Georgia, therefore not likely to be an impact of all the wildlife there.
І він навряд чи зіткнеться з Південною Джорджією, тому навряд чи зашкодить диким тваринам, які є на цьому острові.
На думку дослідників, ця зупинка буде недовгою. Айсберг дрейфуватиме далі і у теплих водах розколиться і почне танути. Як наслідок, разом із талою водою в океан потраплять поживні речовини, які сприятимуть зростанню фітопланктону. Подорож А23А – природний процес. Від льодовиків періодично відколюються гігантські крижані брили. Потім вони дрейфують з океанськими течіями так званою алеєю айсбергів. Дослідники спостерігають за А23А за допомогою супутника та автономного підводного апарата. Це дає змогу зрозуміти, як айсберг впливає на морські екосистеми, світовий океан та клімат загалом.